Підписники, з вами Влада і...
Всім привіт.
З ким? Хто? Матвій, тебе погано чути.
Е, Всім привіт, я Матвій.
М, Копай цей блок е, з травою.
Так, ми, е, ми виживаємо.
Ми виживаємо на одному блоці.
Так, виживання на одному блоці. О!
О.
О, е, хліб. Хліб я заберу.
Окей.
Так, е, забираємо сундук.
Його важко. О, ще од-
Ау. Ще плюс п'ять хліба, той же самий.
М, Книжки. Я хочу почитати якусь книжку.
Угу. Ти будеш читати?
Ага, все по-англійськи, до побачення.
<laughs>
О, в чаті написали.
О, о, зараз новий буде.
Ні, це просто пише.
А, кавун.
Це бачу один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це всі рівні. Які ми бач, тут буде незер, ну, незерітовий. І самий перший, як ти бачиш, буде багато яких.
І буде багато серій.
Е, Ну, в принципі, десь двадцять тисяч нормально буде. В принципі, ми можемо для вас знімати в другій годині ночі.
Так, так. е,
Матвій не зайнятий, я не зайнятий, так? Так, Матвій? Так, Матвій? Тут ще будуть взриватися, тут буде все. Тут може півчанка підірвати.
Угу. Ну, це зада, це зада. Ліпше, ліпше дерев'яну кірку зробити.
М, Я тут все крафчу нам. Ем, якщо що, може буде виходити на моєму каналі виживання в Матвієвому світі. В Матвієвому. Ви добре почули. Так, Матвій?
Угу. О, дякую.
Якщо що, ложи в цей сундук е, всі блоки, які ти накопав.
Угу. Я потім кладу.
Я буду з тобою тобі допомагати чуть-чуть. Якщо, підписники, я недавно постригся. В принципі, я скоро зроблю свій телеграм, там будуть сидіти лише мої підписники. І не підписники. І Матвій буде сидіти.
О, хай буде свиня. Свиня хай буде. Ти не вбивай.
Вона не здохла. Якщо що, ми Матвія не мо... Я Матвія не можу бити, і він мене вдарить мене.
<laughs> Не можу, не можу, бачила.
Я тебе теж.
О, папа, отдыхай хорошо.
Може, я його, я її просто хочу вбити.
Я думав, вона не долетить. Окей. Е, Матвій, блоки на базу.
Та я нічого не майже не накупав. Та та відійди.
Я просто допомагаю, допомагаю. Ага, ага.
О.
Та їй вда...
Надо
Якщо один бачиш, що вона буде літати.
Ти. Отак я її.
Папа.
Я говорю, треба забудувати вічність.
Якщо що, тут нема збереження інвентарю. Ну, я можу включити, звісно.
Але не надо.
Але не надо збереження.
Ти роби нам е, ширшу територію. Ота корова хай буде, вона рідкісна.
То з прапору України.
Для київського привода вік.
Матвій, не співає, тобі зараз такий шапалах. Якщо хто не знає шапалах, е, Матвій вам потім пояснить. Якось я може нам.
Радянську тепер ворожий десант. Рапанів там полює. Це у нас тут цілий завод коров чи що? А, тут цілий завод корів, ладно. О, вона впала. Е, неправда, Влад написав неправду. Треба вісім лайків. Вісім.
Ні, два лайка норм. Мені підходить.
Вісім.
<laughs> Ти що зробив?
У нас хоч є одна.
З прапору України. Червоно-чорний. Це другий прапор України.
Так, червоно-чорний. Слухай, то
Давай, пішла звідси, Росія.
<laughs> вона така бобі. А у мене каркас зламалась.
Іди скрафч. Які проблеми? О! Матвій, дай доски, всі доски.
Я тільки крафтила, що тобі надо.
Дай мені доски.
А якщо не дам? Я вже всі, майже всі доски перекрафтив на, ну. Ну добре, на доски, на доски. Хапфу. Хапфу.
Ні, хапу. На. Не чапалася скоршвета.
А ти вон там. Матвій.
Чо?
Я скрафтив на всі доски, знаєш що?
Що?
А, ти потім побачиш. На. На.
Ти здіваєшся?
На. На.
Одна. Перестань.
Іди попий.
Я не хочу.
Іди поїж.
Я не хочу.
Хочеш.
Опа, опа.
Так, все, в нас нуль досок. Ні, є тільки дві доски.
Підписники, постав, поставте два лайка, якщо, якщо Влад зробив все правильно, що скрафтив на все доски, то.
Я зробив все добре. Це Матвій робить, в принципі, не добре.
Е!
Е, Б, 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 Б. Молочна каша. От Матвієвий нік, якщо що, от. Заскріньте і додавайте його в друзі. О, я вам показую. Матвій, в тебе скоро буде мільйон повідомлень в телефоні, що в тебе, що в тебе заявки в друзі в майні.
Знаєш, коли ми з тобою зайдемо в світ, то підписники будуть дуже довго, дуже багато хто заходити буде.
Ну, я не знаю, якщо що, чесно, скачуйте майн версія е, один вісімнадцять, стоп. один точка вісімнадцять точка дванадцять точка один, така версія майна. Скачуйте іменно таку версію. І... Стоп! Ну ви знаєте, Майнкрафт є платним, звісно. Скачуйте з Гугла, з сайтів. От... Пишіть скачати Майнкрафт версія один вісімнадцять точка дванадцять точка один. Якщо буде без точки один, не переживайте, теж підійде. Скачуйте, реєструйтесь, ну якщо ви вмієте, чи якщо ви вже ж зареєстровані. І м, пишіть ваші нікнейми, ем, ми теж ваші.
Ну, що, будь ласка.
І все. Знаходимо якийсь спільний чат і розмовляємо.
Я Свинка і овечка полетіли. І я полетів.
Просто Матвія психушка, якщо що. Вже відео дев'ять хвилин про цю розмову.
Всі, всі блоки мінус.
<laughs> В тебе є доски.
Сам крафт. Іди добувай.
Як я можу добути? У мене рука. Рукою добувати доски. Добуваємо, коробка, іди.
Якщо що, якщо. Коротше. На останнє, на останнє, почекайте.
Дай мені це буде, дай мені.
Матвій, а можеш положити всі свої речі в сундук?
Чому?
Ну, положи.
Ти мене хочеш вбити?
Не, не положи.
Це все, що я накупав.
Це всі речі, так?
Так.
Зараз.
Ти мене вбиваєш?
Це на прем'юшку.
Я, я поставив.
Можеш мене теж вбити.
У мене не сподобалося.
Я, я дозволяю, тільки дай молочну кашу викину. Адіос, аміго. Всім па-па.